Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Сьогодні сімнадцяте квітня, а вже завтра буде відзначатися вісімнадцятого квітня День пам'ятників та історичних місць. Саме до цього свята ми приурочили нашу сьогоднішню програму. Адже наша рідна Україна має дуже багату історію та культуру. Тож має багато і пам'ятників, які можуть розповісти нам про ті чи інші історичні події. Отже, ми сьогодні і будемо говорити із жителями нашого міста, які пам'ятники вони бачили, як ставляться загалом до такого явища, як встановлення пам'ятників, та як можна ставитися до тих людей, які ці пам'ятники руйнують. Про все це у нашій сьогоднішній програмі. Скажіть, будь ласка, ви любите подорожувати?
Да, як здоров'я є, то подорожую.
А які ви пам'ятники відвідували або пам'ятки культури за своє життя? Можливо, щось вам найбільше запам'яталось?
Ой, в Києві була, в, Пече... в Лаврах ото ходила везде, і в Умань їздила, там теж ми ходили по пам'ятниках. Ну, так то більше ні, ніде тут. А так.
А як ви ставитеся взагалі до такого явища, як пам'ятник? От чи потрібно їх встановлювати, чи не потрібно?
Та ну це наше е, прошле, звісно, потрібно. Ну, зараз молодь цього не розуміє, а в нас це наше е, прошле, звісно, пам'ятники. Ну, смотря які пам'ятники, смотря кому.
А як ви ставитеся до того, що от деякі пам'ятники, ну, здебільшого це пам'ятники Леніну, а на Західній Україні це пам'ятники Шухевичу та Бандері, їх руйнують останнім часом дуже часто?
Ну, я даже, я не можу даже сказати насчет цього. Зараз бачите, яка політика, б- бачите, як вони по-своєму все оце перекручують, то я даже не знаю, чи потрібні вони, чи не потрібні. Може, вони вважають, що не нужні вони, може, що ж, да, то й руйнують, а мені воно стоїть та й стоїть, хай стоїть, він нікому не мішає. Бо все ж таки ми в школу ходили і про Леніна е, учили, і зірочки носили. А зараз я, я навіть не можу сказати, як воно зараз, оце все перекручено, пере це. То зараз навіть не поймемо, що зараз в політиці таке твориться, а то, що по це, ото, то ми <laughs> розібралися. Оце так.
Програма «Власна думка». І у нас сьогодні тема пам'ятники. От ви за своє життя бували десь в яких-небудь цікавих містах, де вам би запам'ятався який-небудь пам'ятник, пам'ятка культури?
Бувало. Я при Совєтському Союзі вчилася в школі, де нас возили м, по всьому бывшему Совєтському Союзу. Поэтому,
А що найбільше запам'яталося?
ну, Київська лавра.
Скажіть, будь ласка, а як ви ставитеся взагалі до такого явища, як пам'ятники? Чи потрібно їх встановлювати? Особливо от, там, знаменитостям, відомим людям. Ну, не знаменитостям, ну, так би мовити, тим, хто найбільш відомий.
Да.
Потрібно.
А для чого потрібні, на вашу думку, пам`ятники?
Для воспитания молодежи патриотизма. Потому что, по-моему, у нас сейчас время хамства, нахальства и, и неуважения к другим. Поэтому потрібно.
От скажіть, будь ласка, як ви ставитеся взагалі до такого явища, як е, встановлення пам`ятників? Потрібно це робити чи ні?
Як? Ну, як потрібно, то. Ну, взагалі-то, ну, як сказати, потрібно це робити. Взагалі-то, ну як, ем, це ж е, пам'ять якась.
Тобто, щоб залишити пам'ять для наступних поколінь, так?
Звісно.
А як ви ставитеся до того, що дуже часто ос- останнім часом руйнують пам`ятники?
Я проти. Звісно.
А чим керуються ці люди, як ви гадаєте?
Не знаю. Зараз, наприклад, ну як, пам'ятники воїнам, е, осво- як сказати по-українськи, ем, ну, з- захисникам, звісно, руйнують.
От як ви ставитеся загалом до такого явища, як встановлення пам`ятників? Потрібно їх встановлювати, там, приурочених до якоїсь події або якимось людям, чи ні?
Считаю, потрібно.
А для чого це потрібно робити?
Щоб пам'ять була в молодих, в наших покоління, в нашого молодого. Про що йшлося в нас все, як ось о пам'ятник був, і стояли бутилки і чарки на оцьому пам'ятнику, де чорнобильців. Це ж вони вже взагалі не розуміють, де який пам'ятник стоїть і де можна пити і гуляти. Ну, я думаю, що потрібно, я не знаю ж.
Як ви ставитеся до такого явища загалом, як встановлення пам'ятників тим чи іншим подіям, особам?
Як до цього можна відноситися? Тільки ж з положительної точки зрения. Тобто пам'ять, пам'ять, якщо жива, значить жив і народ. А якщо нема пам'яті
Тобто встановлення пам'ятників – це як е, відображення розвитку культури, рівня культури, так?
не тільки рівня культури, а й рівня нашого як воспитання. Справа в тому, що, я ж кажу, не буде історії, не буде толку. А історія – це пам'ять, а відображуємо ми її, встановлюючи пам'ятники, тобто дошки меморіальні, обеліски і тому подобне.
А як ви ставитеся до того, що от останнім часом дуже часто руйнують пам'ятники?
Це показує те, що той, хто руйнує, в того нічого нема. Взагалі. Ні бажання жити, ні бажання передати щось від себе поколінню своєму. Ну, в общем, це дуже серйозна вещь, і на неї одним словом відповісти неможливо.
Як ви вважаєте, який, який з пам'ятників є найпоширенішим в Україні?
Справа в тому, що ми сімдесят років строїли комунізм, шанували комуністичну партію. Ну, соответственно, лідера її, це Володимира Леніна Ульянова. Соответственно, йому по всьому Союзі саме більше пам'ятників.
Скажіть, а чи подорожували ви загалом іншими містами?
Ну, а як же ж?
А які пам'ятники вам у інших містах запам'яталися найбільше?
Ну, держава наша Україна, на ній теж є свій лідер, це Шевченко Тарас Григорович, Леся Українка, тобто відомі письменники, відомі, допустим, люди, які віддали своє життя в війні сорок першого — сорок п'ятого року. Ну і так, кої-які партійні діячі.
Так, вам запам'ятались найбільше, так?
Ну, в сущності, да, те, що я бачив, те мені і запам'яталося.
Зрозуміло, дякую. Як ви ставитеся загалом до такого явища, як встановлення пам'ятників тим чи іншим історичним подіям, особам?
Ну, я вважаю, що якщо в історії людина внесла якийсь значний вклад, то пам'ятник варто ставити. І, наприклад, той же пам'ятник Леніну чи іншим діячам, які зараз зносяться, я не вважаю, що це правильно. Наприклад, Німеччина, пам'ятники Бісмарку стоять, який він там був для них, добрий чи поганий, але то була історія. <clears throat> Тому я думаю, що хай будуть.
Зрозуміло. А які пам'ятники за своє життя ви бачили, які вас найбільше вразили, можливо, запам'яталися?
<laughs> Чесно кажучи, так, щоб вразили, не знаю, напевне, в Бердянську пам'ятник бичку, який врятував від голоду Велику Вітчизняну війну місто Бердянськ.
Зрозуміло, дякую вам. От як ви взагалі ставитеся до того, до такого явища, як встановлення пам'ятників? Потрібно це робити чи ні?
Ну, я думаю, да, це ж як така пам'ять про минуле, то я думаю, що да, треба встановлювати.
А як ви вважаєте, от із сучасних українських діячів, чи гідний хтось того, щоб там після життя його встановили пам'ятник?
Ну, я не знаю, <laughs> я не можу цього сказати. Даже Не знаю, якщо чесно.
Ну, ну, мабуть, якщо не знаєте, якщо ніхто не спадає на думку, то поки що, мабуть, на вашу думку ніхто не, не гідний.
Ну, наверное, не на мой. Ну, прошлі, да, а сейчас що, даже без поняття, не знаю, не можу сказати.
А як ви ставитеся до того, що дуже часто останнім часом руйнують пам'ятники?
Ну, звісно, я плохо до цього відношусь, тому що це, як то кажуть, пам'ять, і треба берегти це все. І то есть, ну, звісно, проти того, щоб її руйну- руйнували.
А за своє життя ви бачили які-небудь незвичайні пам'ятники, можливо?
Ні, не приходилося. Не бували в таких містах, то не приходилося.
Як ви ставитеся до такого явища, як встановлення пам'ятників тим чи іншим відомим особам або історичним подіям?
Поло- Положительно.
А як ставитеся до того, що їх руйнують?
Ні, це зовсім не гарно.
Як ви думаєте, чому руйнують пам'ятники?
Ну, молодежь, наверное, делать нечего. От і їх руйнують. Нема куди ходити, нема чим їм займатися. І руйнують.
Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, із сучасних українських діячів, чи гідний хто-небудь, щоб йому встановили пам'ятник?
Мені кажется, нет. Ні.
Немає жодного.
Ні.
Ну що ж, будемо сподіватися, що ситуація покращиться.
Будемо.
Як ми дізналися з відповідей жителів нашого міста, то пам'ятники встановлювати потрібно. І потрібно їх оберігати, тому що це пам'ять. Пам'ять про будь-яке покоління, будь-яку епоху для наступних поколінь. І дуже прикро, дуже прикро, що пам'ятники останнім часом руйнують. Навіть, щоб здавалося, пам'ятник чорнобильцям, і його вже знівечили також. Якщо пам'ятаєте, ті, хто проходили, ось тут буквально висів великий дзвін, але його вже чомусь немає. Кому він був потрібний, кому він заважав, цього, на жаль, ми не зрозуміємо. І, мабуть, не зрозуміємо і тих людей, які руйнують пам'ятники Леніну, пам'ятники на Західній Україні, Бандері та Шухевичу. Що зробили пам'ятники людям? Та нібито нічого, стоять собі і мовчать, але їх чомусь руйнують. Але щоб не завершувати нашу програму на такій сумній ноті, ми вирішили показати вам підбірку найцікавіших та найнеймовірніших пам'ятників України. А на цьому я буду завершувати нашу програму. До нової зустрічі і нехай вам щастить!